Чому не можна проходити аптечні паразитарки? Я не маю нічого проти препаратів, пийте собі на здоров'я, але якщо воно дійсно вам приносить користь і не завдає шкоди. Але найчастіше ці протипаразитарні, протиглисні програми, вони створені на хімічній основі таким чином, щоб максимально вбити, знищити цю всю флору в нашому організмі. І це призводить до величезного навантаження на наші видільні органи, тобто нирки, печінку, кишечник. І це все починає максимально набирати великий відсоток токсинів, шлаків саме із цих, м'яко кажучи, трупів. Щоб позбутися їх саме натуральним способом, потрібно просто їх очищувати тільки гіркими травами, тобто піжма, полин, листя чорного горіха і ще багато-багато всього, що я періодично пропиваю чисто для профілактики, тому що це натуральна програма, просто базова для очищення організму від грибів та паразитів, де просто максимальна користь і тільки все натуральне, що не вбиває паразитів, а робить умови всередині організму, щоб ці паразити природнім шляхом, природнім способом самі покинули наш організм. І це все відбувається не за один або 2 дні, це все розтягується приблизно на 30 днів. Це саме стільки потрібно організм чистити від грибів та паразитів. І це відбувається без шкоди та поганих наслідків для нашого здоров'я. Цікавлять деталі, пиши мені в особисті.